Наступний вид протитечії, який ми пропонуємо, це професійна турбінована протитечія від компанії Endless Pools, виробництво США. Компанія Endless Pools – це перша фірма, яка розробила турбіновану протитечію для професійних спортсменів. Саме її використовують всі триатлети, плавці для своїх тренувань у міжсезоннях або у закритих басейнах. І зараз я розкажу чому. Давайте звернемо увагу на її конструкцію. Ось ця частина, це навісна частина в басейні. Її можна кріпити як на існуючий басейн через спеціальний перехідник, так і встановлювати на басейн, який тільки будується, да, зі спеціальними фланцями. Тут всередині знаходиться потужний пропелер. І вона відрізняється тим, що ця протитечія гідравлічна, тобто вся електрична частина винесена ззовні. Давайте я вам покажу з цього боку. Зверніть, будь ласка, увагу, за стінкою в технічному приміщенні встановлюється все електрообладнання. Це значить, що протитечія Endless Pool абсолютно безпечна, тобто вся електрика знаходиться тут. І за рахунок гідравліки, тобто сюди заливається масло, передається тиск на винт, на цей пропелер, і він створює просто шалений потік води. Таким чином, забор води відбувається з боків, звідси вона затягується, потім пропелер її переганяє і подає на усю цю решітку. Тобто на виході ви отримуєте потужний потік, дуже широкий, як по висоті, так і по ширині, який вас просто зносить. Також компанія Endless Pool розробила свій мобільний додаток, в якому ви можете задавати режими програмування, наприклад, там 2 хвилини плисти там з невеликою швидкістю, потім 5 хвилин з більшою швидкістю. Тобто це продукт професійний, який підходить для тренування. А мене звати ArtemLukiv. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, пишіть ваші запитання в коментарях. Ну і, звичайно, якщо ви хочете замовити професійну протитечу Endless Pools, звертайтесь в нашу компанію, посилання буде під цим відео. Заповніть коротеньку форму, ми з вами зв'яжемося і надамо всі деталі стосовно ціни і строків поставки. А ми побачимось на наступних відео. Пока!